Всім привіт! Сьогодні ми вирішили прогулочку зробити. Ось наша собачка хоче вже в вікно вилізти. Десь поїдемо в ліс, подивимося, може, є які грибочки. Погода така непогана стоїть, не дуже жарко. Джесіка вся повна емоцій, пищить. Пищить, бігає, виглядає, вже хоче на двір. Дивиться, як би подихати свіжим повітрям. Он хапає повітря.
Вона щось на мене дивиться. Вона ж мені на плече ногу ставить.
Трошки заспокоїлася і знов вилізла у вікно. В'їхали в село Вернигородок. Проїжджаємо тут. Такі гарні дворики кругом. Це центр села. З Вернигородка. І будемо прямувати до села Білопілля. Поля з соняшниками. Соняшники цвітуть, вони вже перецвіли, вірніше. Ще так трошки.
Цвітуть ще деякі. Тополі.
Це трошки полегше.
Під'їжджаємо до Білопілля, село Білопілля. Вже видніється. Вже прибрали пшеницю. Ось такі красивенні тополі ростуть.
Сюди полізла.
І цим тополям вже, напевно, років 60. Такий гарний в'їзд в село. Дуже гарнющі, тополі.
А я не знаю, яка там Дорога, я там тисячу років не була.
Всякі.
Раніше тут
Ростуть одною лавиною так. Рядочок. Село Білопілля.
Джесіка, ну сядь нормально, як нормальна собака.
Джесіка, на місце сядь.
О, комбайн побачив.
Ще їдуть комбайни молотити. Комбайн їде молотити, напевно, жати, а може і молотити. Ось такий. Початкова школа. А з цієї сторони будинки, а там буде школа десятирічка.
Це не будинки.
Ось такий тут зроблено млинок.
Куди ти лізеш?
Ну, зараз буде школа. Я показую, мене дивляться люди, які виїхали від нас і ходили в цю школу. Ось, нехай подивляться, особливо з Росії. Вони вже ніколи сюди не приїдуть. Нехай подивляться на свою школу, на дорога на селище, село селище.
Ну куди ти залізла? Ну ти якесь ненормальне чи що?
Коровка лежить.
Корова.
О, Джесіка не любить. Ой, які тут є ці. Вирішили Джесіку трошки вигуляти, то її надоїло вже їхати в машині, жарко. <laughs> Рішили її прогуляти. Маша пішла з нею на прогулочку. Їй вже не хочеться їхати такою жарою.
Не Маша вигулює Джесіку, а Джесіка Машу.
Ага. Он вигулюється.
Куди ж ти лізеш, дебілка?
Поля засіяні соєю. Ось такий вітер сьогодні качає дерева.
Чуть-чуть. Ти чуть-чуть і підеш, ти ж ходи.
Ось ми під'їжджаємо до селища. Село, в якому я народилась і зростала. Тут жили мої батьки, діди, баби.
Прилазь? Все, успокоїлась?
Такі тут соняхи ростуть.
Що таке?
Ось ми прийшли на такий берег, чи горбок, вірніше, тут. Внизу тут тече річка Гуйва, там поля оруть тракторі. І ось така красота звідти. Дуже гарний берег. Колись цей берег називався Задукою. Тут жили, там кругом жили дуки, аж там. І це називалося Задукою. Ось який гарний берег з висоти. Я знімаю сотульчики, миколайчики, такі голубі, дуже гарні. Дівчата пішли аж там попереду із собачкою.
Тут уже з цієї сторони була пшениця і вже поле зоране. Вже буде сіятися щось інше. А тут ось колись і ці поля оралися і засівалися. Не знайшли. Ми знайшли таку лікарську рослину. Це називається безсмертник або цмин піщаний. Це дуже гарно гонить жовч, очищає жовчні канали. Ось така рослинка. Безсмертник. Вже він трохи перецвів, тут великі полянки його є. Ось такі, він вже перецвів. Ну, деякі ще не зовсім перецвіли квіточки. Ось такі. Я зараз його нарву. І насушу. Спустились ми до Гуйви. А там Аня з Джесікою сидить. Такі лани широкополі. Оруть тракторі, оруть. Джесіка. Ой, скільки радості. Вона як зраділа. Джесіка. Ти бігала? Стільки лікарських рослин, але сьогодні дуже вітер дує. Ми спустилися, ось річка Гуйва. Ось така.
Її тут шукали, її не було.
Вона аж туди далі була кладка. Напилась вона води? Ось така тут красота, берег. По той бік берег, по цей бік. А ряски скільки в річці. Ряска. Дівчата фотографіруються з пакетами, <laughs> з собакою.
Ось яка гарна наша Україна. Джесіка. Джесіка. Як гарно посидіти на полянці, на такій гарній травичці, на такій гарній природі. Навіть Джесіка лягла, <laughs> бігала, бігала. І ось вона втомилася, а реп'яхів скільки на ній начіплялося реп'яхів.
Ти дурна, мені квіта мого поламаєш. Я придумала.
Тут біля річки росте така дуже гарна верба. Скільки я пам'ятаю, стільки пам'ятаю цю вербу. Ой, яка красива, висока, груба. Ось така, там внизу річка. Ось там водичка внизу. Ось там водичка тече. Річечка. Зібрались ми вже їхати додому. Джесіка втомилась. Джесіка, Джесіка втомилася, але там Барани пасуться і її цікавлять ці, бо там дуже багато баранів.
Баранів.
Вон пасуться. І вона не може, думає, що собаки. Їдемо вже додому. Грибів не назбирали, назбирали лікарських трав. Задоволення одержали. Погуляли на природі, полюбувалися красою. Їдемо вже додому.